Вітаю, добрий вечір.
Олександре, я хочу відштовхнутися від, від ваших, зокрема, заяв, від вашої аналітики, аналізу. От я читаю, що Олександр Мусієнко зробив такий от прогноз, припущення, що війна завершиться переговорами у дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто літо, осінь двадцять п'ятого року. На чому базуються, ну, такі от зараз там попередні припущення і прогнози? І з огляду на які конкретно обставини вони можуть справді реаліз... бути зреалізовані?
Насправді це стосується того, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде вирішальним в сенсі того багатьох факторів, в сенсі того, як буде далі тривати війна, в якій формі, чи перейде вона в якусь іншу фазу, тобто фазу зменшення інтенсивності, припинення вогню, чи матиме вона другу хвилю, чи ні.
Угу.
Тому що ми підійдемо до такого періоду, коли ресурси будуть відігравати дуже важливу роль. Оте, що сказав очільник української воєнної розвідки під час Ялтинської економічної стратегії форуму, якраз в тому числі цього стосується.
Так.
І це прогнози, які не змінюються, в тому числі в нашої розвідки, починаючи від травня цього року, і не тільки у нашої. Справа в тому, що на сьогоднішній день видно, що російські ресурси вичерпуються, і, в принципі, вони роблять розрахунок на весну-літо дві тисячі двадцять п'ятого року як вирішальні. І зрозуміло, що, виходячи з цього, Росія дійде до якогось вичерпання просто через те, що навіть якщо вони будуть продовжувати війну, ця війна зменшить інтенсивність, це однозначно. І на полі бою може скластися, виходячи із нашого забезпечення і виходячи дещо із наших ресурсів, певної нестачі і виснаження, може статися ситуація, коли не буде жодного політичного рішення, ні про перемир'я, ні про інші, ні будь-які інші документи не будуть підписані, не визначено. У нас де-факто складеться стан зменшення інтенсивності позиційної війни. Ось це може бути, а може бути ситуація, коли все ж таки Захід дещо мобілізується, дасть нам підтримку, і ми зможемо покращити наші позиції в двадцять п'ятому році, провівши контрнаступальні дії, як ми бачили на Курщині, тільки по звільненню окупованих частин української території. І тоді ситуація зміниться теж на нашу користь. Але в цій ситуації головне треба розуміти, що при вичерпанні ресурсів все рівно у виграшній позиції Росія. За умови, якщо Захід не активізує наше постачання, бо вони знаходяться на нашій території, а нам їх треба звідси вибити. І ось в цьому є всі складнощі. Але просто виходячи із ресурсного забезпечення, саме по ресурсах, по розрахунках, по математиці і статистиці, дві тисячі двадцять п'ятий рік він вирішальний з точки зору того, як далі війна буде йти. Чи вона зайде в позиційну фазу, що називається заморозки війни де-факто, чи не зайде.
А якщо говорити про ресурси і про ухвалення рішень, активізацію Заходу, ми знову повертаємося до далекобійної дозволу на далекобійну зброю. Ми бачимо, що Росія змобілізувалася, починає відсувати свої бази від, від лінії фронту. Тож, наскільки тут Захід все ж таки активізується, ми отримуємо і дозвіл, і саме головне, до цього дозволу достатню кількість ракет, і ракет, які будуть бити вже більш ніж далі на триста кілометрів, аби справді виснажувати ресурси Російської Федерації. Тому що всі ми вже усвідомлюємо, розуміємо, що саме так ми можемо наблизити нашу перемогу і зберегти наші ресурси.
Ну, питання багатопланове. З чого почнемо? З кількості ракет.
Я люблю так.
З кількості ракет, якщо ми скажемо про кількість ракет, то е, я хочу нагадати, що Сполучені Штати розмістили замовлення на ракети джесем, джей ей ес ес ем дальністю на триста сімдесят кілометрів класу повітря-земля, адаптованих до літаків еф шістнадцять.
Угу.
І, відповідно, скоріш за все, Україна розраховує отримати саме їх. І зараз з того, що звучить, можу сказати, найчастіше звучать два-три типи ракет. Це Storm Shadow, Scalp G, тобто Британія, Франція і JASSM. Про Атакамси говорять набагато менше, якщо говорять, то дальністю на сто шістдесят п'ять кілометрів. Довкола цього зараз іде вся боротьба. Я так розумію, що всі технічні параметри визначені, всі цілі, які Україна визначила, теж передані нашим партнерам, на українською делегацією, яка відвідувала Вашингтон. Все питання в політичній волі і наскільки Захід злякається або не злякається погроз Путіна про можливе застосування ядерної зброї. Поки що здається, принаймні, що Сполучені Штати і адміністрація діючого президента серйозно про це думає, що вже можна називати, ну, скажімо так, на користь Путіна, тому що Путін якраз на це і розраховує. Тому, власне кажучи, я думаю, що тут все стане відомо якраз під час поїздки українського президента на поля з саміту Генеральної асамблеї ООН, де будуть відповідні зустрічі, де має бути ось цей самий план перемоги презентований. І далі це буде вирішуватись або так, або ні. Тобто далі це відтягуватися вже не буде. В принципі, всі технічні параметри і все вже узгоджено. І мова йде не тільки про аеродроми. Я вам можу сказати, що аеродроми – це одна із потенційних цілей. Літаки вони відсунуть. А що вони наступ зупинять? Вони війну зупинять проти України? Ні. А якщо не зупинять, де будуть їхні склади? Літаки можна забрати, склад польовий не забереш, тому що він має бути поблизу ведення бойових дій, району ведення бойових дій. Це оперативний тил. Ну нічого не зробиш. І якщо склади будуть з ракетами з іранськими або снарядами, з боєприпасами, які Росія стягує сюди для того, щоб продовжувати агресію проти України, це ціль. І от коли ми, повертаючись до вашого запитання, щоб вони менше сюди звозили, так ось це і відповідь, що не будуть ударів по аеродромах, будуть удари по складах, будуть удари по місцях скупчення техніки, живої сили, це теж досить такі важливі цілі.
Олександр, скажіть, а томагавки реальна перспектива для України? Тому що ну, вже почали говорити про томагавки, тому що це джей ес ес ем, Storm Shadow, Скальпелі, а от а, томагавки, вони б реально вирішили це питання. Ну скільки ж можна туди-сюди?
Ну, бачите, ну, <laughs> давайте ми пройдемо Джесами спочатку і Storm Shadow, закінчимо це питання. Тут це складно, а томагавки це, ви розумієте, що томагавки за, за поточної ситуації може бути сприйнято, ну, не зовсім позитивно, м'яко кажучи, діючою адміністрацією. І, можливо, не тільки діючою. Все ж таки, це дуже такий рішучий крок. Я не думаю, що на нього на сьогоднішній день, принаймні станом на сьогодні, готові піти наші партнери. Тому це ракети Джесем, це ракети Атакамс, якщо будуть Storm Shadow, і це наші можливості по ураженню оперативних тилів. А все, що далі, як сказав міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, Україна має, на щастя, засоби ураження, які летять на дальність там до двох тисяч кілометрів. От, ну, будуть працювати наші дрони.
Ну, почули. І якщо говорити про політику одного голосу, просто справді, от ви пригадали Буданова, ми цитували сьогодні, сьогодні його заяви з приводу якраз виснаження, виснаження і проблем в економіці Росії. Це якраз так само він говорив про наступний двадцять, наступний двадцять п'ятий рік. Але Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський якраз говорив, робив серйозні заяви з приводу прискорення завершення війни вже цієї осені. Отут він так само повіз план перемоги і про саміт миру наприкінці листопаду. А в термінах політики одного голосу не спостерігається. Як корелювати ці заяви? Чи варто якось на це зважати, чи це абсолютно нормальні, нормальні, нормальні процеси?
Я думаю, що ні, воно, воно насправді не зовсім і суперечить один одному, тому що чому?
Там, там політика, там аналітика.
Я поясню. Справа в тому, що ми можемо мати бажання і наші амбіції, що, чого би нам хотілося. Хіба б нам не хотілося, аби війна закінчилась цієї осені на вигідних для України умовах, підкреслюю. Звичайно, хотілося.
Безумовно, хотілося б.
Але це процес. Навіть будь-який перемовний процес в такій війні величезній, фактично наймасштабніший після завершення Другої світової на європейському континенті, він не може тривати кілька тижнів. І він не може завершитися в листопаді. І я не думаю, що на, на це реально сподіватися. Але з точки зору процесу, який може продовжуватися, він може тривати і рік, і півтора. І, і це, до речі, абсолютно може корелюватись, не корелюватися політичні заяви з ситуацією на полі бою. Тому що поки Україна бачить, що здатна на полі бою знайти рішення, і в тому числі покращити позиції, доки Росія бачить, що вони можуть покращити позиції, наприклад, йдучи все ж таки на Покровський, Курахове і спробуючи захопити їх, і так далі, доки ми контратакуємо в Курській області, і там відбуваються інтенсивні бої, Тут не вичерпаний механізм якраз досягнення цілей на полі бою. Доки він не вичерпаний, то будь-яка політична заява чи будь-які рішення, вони не можуть не корелюватися з тим, що є на полі бою. Це бажане, це задекларована українська позиція провести саміт миру, але це не означає, що в листопаді цей саміт миру призведе до завершення активної фази бойових дій. Зовсім ні.
І важлива історія, постійно її обговорюємо, піднімаємо це, а все ж таки ситуація на Курщині. Да, сьогодні коротко там є інформація про те, що вже і певні райони Курщини починають евакуювати. Але от про вікно можливості ви в одному інтерв'ю правильно зазначили, вікно можливості довго не триватиме. І тут про стратегічну важливість цієї операції як для Росії, так і для України.
Угу.
Але безумовно, що більше і передусім цікавить для України це вікно можливості щодо, щодо, щодо Курщини. Скільки воно може тривати для України, як максимально ми можемо звідти отримати для себе ще дивідендів? І наскільки важливо бути там, бути там постійно?
З точки зору наступальних дій наших, вона десь протягом місяця ще може тривати, не більше.
Угу.
Далі складні погодні умови, там складний ландшафт. В більшості от територій, які зараз контролюють українські сили, там болота, ліси є не просто, скажімо так, з, з дощами і тому подібне. Але я думаю так, що протягом цього місяця Україна може досягти певних успіхів якраз от в Глушковському районі, де зараз тривають бої і де наші сили активізували наступ. За нього буде йти боротьба, тобто наші сили спробують там встановити контроль якраз на захід від Коренєва в бік Тьоткіна на кордоні з Україною. А далі це буде операція виключно, яка буде мати сковуючий характер російських підрозділів, недопущення переміщення російських військ на інші напрямки ведення бойових дій. А далі це вже буде залежати від того, як буде діяти ворог, скільки він сил перекине, як буде тривати їхні контрнаступальні дії. І чи вони перекинуть і знімуть значні підрозділи. Але в будь-якому випадку те, що ця фаза, яка перейде в сковування російських військ, буде тривати, доки буде вистачати сили, ресурсів і можливостей в українських підрозділів, це факт.
Олександре, дуже дякую за цю розмову, за те, що знайшли час. Є, безумовно, і ще і запитання і щодо певного снарядного голоду, щодо окремо до Покровського напрямку, але вже давайте дочекаємося ще більше подробиць і наступного.
Дякую.